Вітаю всіх, хто працює сьогодні разом зі мною на уроці математики. Пропоную вам пригадати, як називаються компоненти дії ділена, ділення. Так, це ділене, дільник, частка. Зараз я вам пропоную записати число і виконати математичний диктант. Знайти добуток чисел вісімдесят і три, збільшити вісім на п'ятдесят, зменшити чотириста п'ятдесят у п'ять разів. Записуємо лише відповіді у свої зошити. Отже, як ви зрозуміли, ми сьогодні будемо з вами вчитися знаходити невідоме ділене. Отже, тема нашого уроку – знаходження невідомого діленого, тобто того числа, яке стоїть на початку. Пропоную вам коротенько усно погратися і розв'язати ось такий приклад, задачку. Надійка пригостила сім друзів цукерками. Скільки цукерок роздала Надійка, якщо кожний отримав по шість цукерок? Отже, ми знаємо, що шість помножити на сім буде сорок два. Робимо висновок, як же знайти невідоме ділене. Щоб знайти невідоме ділене, треба частку помножити на дільник. Тобто те, що в нас в результаті вийшло, помножити на те, що ми ділили. І ми дізнаємось невідоме ділене. Доберіть, будь ласка, числа, користуючись цим правилом. Яке число треба поділити на чотири, щоб вийшло сорок? Спробуйте самостійно розв'язати ось ці приклади, підбираючи числа, які були на початку. Давайте пригадаємо, як ми записуємо знаходження невідомого діленого. Х поділити на п'ять дорівнює чотириста п'ятдесят п'ять. Х дорівнює чотириста п'ятдесят п'ять помножити на п'ять. Ці обчислення записуємо в стовпчик, і ми дізнаємося, що х буде дорівнювати дві тисячі двісті сімдесят п'ять. Перевіряємо. дві тисячі двісті сімдесят п'ять поділити на п'ять. А зараз розв'яжіть ось такі рівняння, користуючись правилом знаходження невідомого діленого. Пам'ятаємо, щоб знайти невідоме ділене, необхідно частку помножити на дільник. Користуємось правилом, пра-, е, приклади записуємо у стовпчик. Наступне я вам пропоную розв'язати задачу. Після того, як фермер посортував картоплю у вісім ящиків, то виявилось, що кожен ящик має вагу сімдесят шість кілограмів. Скільки кілограм картоплі було посортовано? Розв'яжіть цю задачу за допомогою рівняння. Отже, у нас невідомо, скільки було картоплі, тобто х посортували на скільки ящиків, тобто розділили у вісім ящиків і є частка сімдесят шість.
Виконавши завдання із розв'язування задачі та рівнянь, прошу дайте кожен для себе відповідь, що ви сьогодні навчились, про що ви дізнались, на що б ви хотіли звернути увагу і як би сьогодні ви оцінили свою роботу. На домашнє завдання вам пропоную розв'язати задачу. Будьте уважні, готуємось до свята Миколая.